Стовпчик з одним накидом. Робимо, ми дов'язали рядочок, повертаємо полотно і робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Початок нового рядка. Робимо на гачок накид, проколюємо першу петельку від гачка, захватили ниточку, витягнули. У нас на гачку 3 петлі. Захватили через 2 петлі, захватили через 2. Стовпчик з одним накидом готовий. Знову накид, прокололи, витягнули петельку через 2 і через 2. Накид, прокололи, витягнули петельку через 2, через 2. Накид, прокололи, витягнули через 2 і через 2. По такому принципу ми можемо в'язати стовпчики не лише з одним накидом, а з двома, трьома, чотирма і так далі. Просто, наприклад, якщо нам потрібно з двома накидами стовпчик, ми робимо не один накид, а два. А принцип в'язання абсолютно такий самий. Тільки тут два накиди. Тепер прокололи, витягнули і в нас 4 петлі. Але в'яжемо також через 2, через 2 і тепер ще раз через 2. Знову робимо 2 накиди, прокололи, витягнули 4 петельки. Через 2, через 2, через 2. Пров'язали 2 накиди, прокололи, витягнули через 2, через 2, через 2. Як ми бачимо, з двома накидами набагато вищий, ніж з одним. Також можна з трьома накидами зробити. Покажу ще з трьома. І, думаю, цього вистачить. Три накиди зробили на гачок, прокололи, витягнули. У нас вийшло 5 петельок.
Через дві, через дві, через дві і через дві, аж 4 рази. 1, 2, 3 накиди, прокололи, витягнули. Через дві петлі, дві петлі, дві петлі і дві петлі. Ось така різниця в петельках, в стовпчиках з одним, з двома і з трьома накидами.